Мої вітання любителям народного стилю. Мене звати Лілія Кочерга, і наступні півгодини ми проведемо разом. Чи не найбільше з усіх зимових місяців дітвора любить січень. Недарма у народі про нього кажуть: скільки днів, стільки й свят. Новий рік, Різдво, Маланки, Водохреща – це ті свята, які пов'язані з народними звичаями та традиціями, а тому наповнені розвагами та веселощами. Аби зберегти культурну спадщину нашого народу, у цей період у школах та позашкільних закладах масово проводяться заходи, під час яких учні можуть пригадати, вивчити та побачити на власні очі, як проходять свята у народному стилі. Справжнє різдвяне свято подарували старші учні школи-гімназії номер 31 своїм маленьким друзям. Школярі обіграли один з найвідоміших та найбільш святкових творів Гоголя «Ніч перед Різдвом», в якому відображені золоті традиції українського народу. І вже з перших секунд театрального дійства діти поринули в казку.
Останній день перед Різдвом пройшов, настала зимова, ясна ніч. Вияснились зірки, місяць велично піднявся на небо, осіявши добрих людей і весь світ, щоб усім було весело колядувати і славити Христа.
Школярі мали можливість доторкнутися до давніх українських звичаїв та традицій та із захопленням спостерігали за дійством. Тут і колядки, і танці, і пісні, і яскраві національні костюми, і захоплюючий сюжет.
Парубки, чи я вам пара? Ви подивіться, як я велично ходжу. В мене сорочка вишита шовком, а які стрічки в мене на голові. Все це мені купив мій батько, щоб на мені одружився кращий хлопець села. Чого ти сюди прийшов? Хочеш, щоб вигнала за двері ломакою? Всі ви майстри під'їжджати до нас. Одразу рознюхайте, коли батьків немає вдома. Я знаю вас. Що, скриня моя готова?
Буде готова, моє серденько, до свята буде готова. Ні в одної попівни не буде такої скрині. Не серця на мене. Дозволь хоч поговорити з тобою, хоч подивитись на тебе.
Хто ж тобі забороняє? Говори, дивись.
А дозволь і мені коло тебе сісти.
Сідай.
Чарівно, ненаглядну Оксану, дозволь поцілувати тебе.
І ще чого? Тобі як мед, так і ложкою. В тебе руки як залізо, а сам пахнеш димом. Чомусь дівчата не приходять, дивно. Вже пора колядувати, мені вже сумно.
Та Бог з ними, моя красуне.
Як би не так, і з ними ж парубки прийдуть, історій смішних розкажуть.
Так тобі з ними весело.
Та вже ж веселіш, ніж з тобою. О, хтось стукає. Напевно, дівчата з парубками йдуть.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в одному та й не бувало, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
З кожним новим акордом вистави «Ніч перед Різдвом» школярі все глибше занурюються у казку, і відчуття казковості множиться із зміною сцен. Народні та сучасні естрадні пісні, танцювальні номери, дотепні жарти, колоритний сюжет – все це тримає шкільну публіку в лещатах захоплення й піднесеного настрою.
Добрий вечір, солохо, добрий вечір. Ой.
Малесенький. Присядь, молочка попий, попий, мій маленький, поїж, поїж, моє малесеньке. Начебто стучав. Не почулося. Ховайся, та не туди, рогата, та куди? Та ти туди, куди ти мене та не сюди, мішок.
Добрий вечір, Солохо.
Добрий вечір, пан голова. Що ж ви так нежданно, негадано прийшли?
Йшов до дяка на кутю, але піднялась така хуртовина, що, побачивши світло у вашому домі, ненаглядна Солохо, вирішив перевідати вас.
Ну та проходьте. Я вам налью кваску, налью, попийте. Попийте кваску. Попийте. Хтось знов прийшов.
Ой, Солохо, заховай мене куди-небудь, я не хочу зустрічатися з дяком.
Сюди давай мішок, давай мішок. Мішок.
Особливого національного колориту шкільній виставі надав виступ бандуристки. Різдво – світле і радісне свято, яке приносить добро в наші душі. Це свято особливе, неповторне. Різдвяні твори схожі на казку, бо в них відбуваються фантастичні подорожі та перетворення.
Шкільним акторам в цій різдвяній виставі вдалося відтворити історичне минуле наших прадідів та залишити глядачам незабутні враження від вистави. І це закономірно, адже в школі з шаною та повагою ставляться до української культури, народних традицій та звичаїв.
В наших всіх позакласних заходах звучить українська народна пісня. А пісня – це серце, душа, це крила нашого народу. Ми ніколи не забуваємо українські символи, традиції, тому що мамина пісня, бабусина вишиванка, дідусева казка – це все наші обереги, це ті традиції, які ми бережемо і на них виховуємо.
Дуже важливо вчити дітей, звичайно, молодь українському фольклору, українським традиціям, різним щедрівкам, колядкам, тому що без знання природної нашої української історії, наших коренів, взагалі неможливо повніший розвиток.
Діти повинні знати, вивчати всю різноманітність, всю красу українських пісень, танців. Сьогодні ставиться вистава «Ніч перед Різдвом», і там дуже велика кількість як пісень, так і танців, так і гри на бандурі, що, звичайно, вона є колоритом українського народу, також українські колоритні костюми. І це повніше розкриває і привчає дітей до того, щоб вони любили свій народ, любили свої пісні, любили свою Україну.
У школі поколядували, тепер йдемо маланкувати у філармонію, де на нас вже чекають вихованці обласного ДЮЦу. Нас запрошено на презентацію чергового етапу проекту з вивчення та збереження стародавніх українських свят «Сонцеворот» народного художнього колективу студії образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва «Писанка» обласного центру дитячої та юнацької творчості у рамках вечорів духовної музики «Різдвяні передзвони» обласної філармонії. Дійство, яке ми вам зараз покажемо, присвячене народному українському святу, яке в давнину знаменувало закінчення старого року та початок нового – святу Маланки й Василя. Його також називали «Щедрим вечором». Тож своєю щедрівкою гостей філармонії та учасників свята вітав зразковий художній колектив студія вокального мистецтва «Антарес» обласного центру дитячої та юнацької творчості. З вечора на Маланки 13 січня і до півночі гурти щедрувальників обходили оселі. Прихід ряджених був доброю ознакою. Вітаючи господарів зі святами, щедрувальники розігрували сварки діда й баби, продаж кози на ярмарку, смерть кози та її воскресіння. Смерть кози символізувала завершення року, зимову сплячку природи, а її оживання – оновлення ниви навесні, садів, пасовищ і природи взагалі. Саме так наші прадіди в давнину святкували прихід Нового року. На жаль, з часом ми втрачаємо деякі традиції свого народу. Та завдяки керівникам і вихованцям студії «Писанка», які створили чудовий проект з вивчення та збереження українських свят, деякі з них ми можемо пригадати та навіть побачити на власні очі.
Ще з минулого року студія «Писанка» започаткувала дуже великий проєкт по вивченню і збереженню народних свят. Ми Намагаємось привити дітям любов до українських свят, стараємось їм розказати, як саме святкувались ці свята, які були обряди, справжні обряди, тому що зараз це все втрачається, забувається і тільки на папері знаходиться. Ми стараємось дітям показати це все свято, показати ці всі обряди.
Перший етап реалізації проекту «Сонцеворот» був присвячений вивченню свята Стрітення. Підготовка першої ластівки тривала 3 місяці. Загалом за період вивчення свята вихованці студії створили 200 творів, які склали експозицію «Де пташка не літає, а навесні додому повертає», що була презентована 15 лютого 2013 року в обласному художньому музеї.
Я спочатку її домалювала рожевим кольором, потім синім їй зробила очі і шапочку на голову. Потім я почала малювати їй крильця. Потім хвіст. А на сам кінець я їй узори починала малювати. І я так її намалювала.
Минулого року ми робили свято Стрітення, ми малювали пташок, ми ліпили пташок, ми зустрічали весну з веснянками, гаївками.
Другий етап реалізації проекту «Сонцеворот» присвячений святу Маланки й Василя. Вивчення цього свята та підготовка виставки розпочалася ще у вересні 2013 року. За 4 місяці 140 хлопчиків та дівчаток віком від 5 до 16 років створили 160 малюнків та 70 оригінальних скульптур із пластиліну, виготовлених за мотивами українських народних іграшок.
Цього року ми зустрічаємо Новий рік Василя і Меланки, це наш старий Новий рік. Це свято завжди було як український карнавал. Усі люди передягались, ходили, вітали один одного. Було дуже багато цікавих обрядів із козою, із циганами, з іншими дійовими особами. І тому ми, окрім того, що дітям розказували про це свято, вони його відтворювали у своїх роботах, ми їм ще сьогодні показали, як насправді це було у нас на Україні.
Мій малюнок називається «Зима». Тут зображено свято Василя і Маланки. Я працювала над цим малюнком один місяць.
Сьогодні на свято ми одягли український віночок і від бабусі нам досталась вишиванка. Дуже гарна вишиванка. Ми дуже щасливі, що ми попали на цей захід.
Маю надію, що всім сподобалось і з наступного року саме у цей день дітки пригадають про Це дійство, яке сьогодні бачили, і нагадають батькам, що вони мають його відтворити, підуть до знайомих, до друзів і будуть щедрувати. І я дуже рада, що сьогодні зібралася вся наша студія, у нас більше 160 вихованців, і всі вони от вклали свою душу в цю величезну виставку, яку ви можете бачити, дуже красива у нас виставка цього року вийшла.
З чудовою виставкою вихованців студії привітала директор обласного центру дитячої та юнацької творчості Ганна Суркова та вручила дітям сертифікати учасників проекту. Також пані Ганна мала приємність оголосити про присвоєння колективу студії почесного звання «Народний художній колектив». Напевно, талант, натхнення та сили творити таку красу своїми руками нам дають вищі сили. Зі словами благословення до усіх присутніх звернувся представник Кіровоградської єпархії.
Знаєте, Господь народився, і кожен з нас про це вже знає. Як вітаються в різдвяні дні? Пам'ятаєте? Христос рождається! Славімо Його, правильно! Свято пройшло, і наче, здається, вже все. Але такі от подібні свята допомагають нам не забути про ту різдвяну радість, яка супроводжувала і якої ми чекали. Ви знаєте, в колядці співається про три свята. Перше свято Різдво Христове, друге Василя, а третє Водохреща. І ось ці дні вже підходять до кінця. Але хочу привітати вас і побажати, щоб малесенький Господь, який народився у яслах, нехай народиться в кожного вас у серці. Так само оця зірка, яка супроводжувала трьох мудреців, нехай вона супроводжує вас у вашому житті. Нехай Господь оберігає, і пам'ятаємо про те, що Господь сказав про таланти. Якщо у вас є талант, його не можна заривати у землю.
Найголовніше – це стати ближчим до вирішення і до головного завдання, яке стоїть перед кожною людиною. Це спасіння душі, це духовне зростання. І якраз на тих малюнках, які ви бачите, через ті пісні, які ми чуємо у філармонії, на сцені філармонії, якраз згадуєш про молитви, про те сокровенне, святе, яке має бути в кожного в душі.
Доторкнувшись до історії нашого народу, його культури, діти назавжди стануть справжніми патріотами України і будуть зберігати та відроджувати її забуті традиції та обряди. Тим більше у цьому їх підтримують не тільки вихователі, а й батьки.
На цій виставці ми хотіли показати всю творчість наших діток, що вони Можуть робити великі ось такі виставки, але за підтримку родини, за підтримку вчителів. І сьогодні ви мали змогу побачити, як вся сім'я прийшла подивитись виставку. Це об'єднує дітей, об'єднує родини. Дітки вивчають свята, не забувають їх. Всі ви бачили, прийшли дітки в національних костюмах. Це було дуже яскраво, це було святково. Кожна дитина себе відчувала українцем.
Без підтримки батьків ми не змогли б зробити цю виставку, тому що на кожну роботу треба багато часу. І це все робота батьків, що вони приводять діток до нашої студії. Хочу подякувати всім батькам, що вони підтримали наш рух у відродженні українських традицій. У нас родзинкою нашого свята є те, що діти всі одягнені в національні костюми, у вишиваночки. Це все дуже красиво, коли всі наші дітки ось так ошатно вдягнені. Тому це велика подяка батькам за їхню роботу, за їхнє розуміння і за підтримку.
Ми маємо в планах провести ще два таких свята, коли діти будуть відмальовувати свято, ми подумаємо, яке ми з дітками порадимось. Може, це буде Івана Купала, може, це буде інше якесь вже літнє свято. І зробимо теж ще дві виставки. Ну, дітям дуже подобається малювати, вони себе відчувають художниками. І ось ці сертифікати, які вони отримали сьогодні, нібито це і не так, як для дорослих важливо, але для дитини дуже важливо, вона себе відчула художником і знає, що вона щось може зробити самостійно.
На цьому ефірний час нашої програми майже вичерпано. Дякую за те, що були з нами і розділили наш святковий настрій. На все добре і до нових зустрічей!